Онкохворі діти мріють одужати, тож аби подарувати їм шанс на життя, у Сумах влаштували благодійну акцію. Долучилися до неї і ми. Кожна гривня – квиток на одужання для юного Олександра, адже у хлопця невтішний діагноз – рак крові. Організатори говорять, ліків необхідно не на один десяток тисяч, тому й вирішили допомогти. Дякують за підтримку і закордонним друзям, австрійцям, котрі також допомагають з ліками.
Одна ампула две тысячи гривен, а чем старше ребенок, вот Саша Качан, ему уже семнадцать лет, восемьдесят килограмм веса, а химия рассчитывается от веса. Маленькому то надо там одна ампулка, допустим, ему надо пять ампул, к примеру. Вот и все это очень сложно. Приятно, когда ребенок выздоравливает.
Волонтерів, а їх в організації майже два десятки, така робота надихає. Говорять, це їхнє покликання. Розповідають, самі щасливі від того, що дарують посмішки іншим.
Ці акції мені дають наснагу, мабуть, я сама м, отримую задоволення від того, що я роблю. Е, І ті дітки, які е, як лікуються, яким ми допомагаємо, потім ці їх посмішки, ну, неможливо передати словами. Я цим живу, мабуть. Волонтерство, і це всім раджу. Зараз такий час, що це, мабуть, найкраще.
Антон волонтерить майже півроку, проте за цей час встиг зрозуміти, більшої насолоди годі й шукати.
Нравится помогать, то есть, э, чтобы, ну, не знаю, больше было таких людей, э, не безразличных, и хочу этих людей видеть. Мы ездим еще по детским больницам, а, то есть тоже для них выступаем, им это приятно, проводим разные конкурсы и так далее. То есть, э, ну, эмоции для себя я, ну, не знаю, у меня просто большое удовлетворение дает.
У центрі міста співали, роздавали інформаційні листівки, усе, аби привернути увагу перехожих до такої недитячої проблеми. Усього в ході акції зібрали трохи більше семисот гривень. Кошти передадуть мамі юнака. Усі небайдужі до чужої біди можуть допомогти хворому Олександру Качану. Реквізити для перерахунку грошей ви бачите на екрані. Тетяна Юхта, Андрій Геращенко. На часі новини.